Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему площа прямокутника. І у нас є така задачка. Довжина кожної зі сторін прямокутного аркуша паперу дорівнює цілому числу сантиметрів, а площа аркуша 18 сантиметрів в квадраті. Скільки квадратів зі стороною 3 см можна вирізати із цього аркуша? Лізочка, що ти знаєш в цій задачі?
Я знаю площу аркуша.
Ти знаєш площу аркуша. У нас є певний аркуш, в нього є площа 18 см в квадраті. Чи ти знаєш, чому дорівнюють сторони?
Ні.
Ні, ти не знаєш. Але тут написано, що довжина кожної зі сторін цього аркушу дорівнює цілому числу. От що таке це ціле число?
Ціле число це 15, 16.
Ну, наприклад, це 2, 3, так?
Так.
Тобто це не одна друга, не дві других, так? Наприклад, не 3 четвертих і не 0,7, наприклад, так?
Так.
У нас є ціле число. Добре. Отже, ми знаємо, що у нас є ось така площа цього аркушу 18 см в квадраті. І таке питання, скільки квадратів зі стороною 3 см можна вирізати із цього аркуша? От ти мені скажи, які можуть бути сторони у аркуша з площею 18 см в квадраті?
Ну, може бути довжиною 18 см і шириною 1 см.
Так, дійсно, у нас може бути аркуш з шириною в 1 см, так?
Так.
І довжиною 18 см. Ми 18 множимо на 1 і отримаємо 18 см у квадраті нашу площу.
18.
У нас може бути такий аркуш. Який ще у нас може бути аркуш, Ліза?
Якщо ми з довжиною 9 см і шириною 2 см.
Так, дійсно, у нас може бути аркуш з довжиною 2 см, шириною, ось, довжиною в 9 см, а шириною в 2. 9 множимо на 2 і знову ми отримаємо наші 18 квадратних сантиметрів, так?
Так.
А ще який може бути аркуш?
А ще може бути аркуш довжиною 6 см і шириною 3 см.
Абсолютно вірно, у нас може бути аркуш з довжиною 6 см, так? А шириною в 3 см. 6 множимо на 3 І у нас дорівнює 18 квадратних сантиметрів. У нас ще можуть бути аркуші?
Ні.
Ні. У нас більше не може бути аркушів з площею 18 квадратних сантиметрів. Так?
Так.
Добре. У нас нам потрібно знайти квадрат, так? Вирізати з цього аркушу квадрати, у якого сторона 3 см. Чи нам підходить наш аркуш зі сторонами 1 і 18 см?
Ні.
Не підходить, тому що якщо у квадрата одна сторона 3, то і
І інша повинна бути 3.
так, дивимось, у нас в будь-якому випадку є одна сторона 1 см, так?
Так.
У нас не вистачає сантиметрів, так?
Так.
Тобто нам цей варіант перший не підходить.
Не підходить.
Добре, давайте подивимось другий варіант. Чи підходить нам варіант, де у нас сторона одна 2 см, а інша 9?
Ні.
Ні. Знову ж таки, у нас не вистачає нам ще сантиметра, щоб було 3 см, так?
Так.
Цей варіант нам також не підходить. Добре. Тоді розглядаємо варіант 3 і 6 см. Да? 3 і 6. Цей варіант нам підходить?
Так.
Добре, оцей варіант нам підходить, тому що у нас є сторона, яка дорівнює 3 см.
3 сантиметри.
Так, це у нас ширина. А скільки у нас дорівнює довжина?
6.
6. І от дивимось на цей аркуш, скільки квадратів зі стороною 3 можна вирізати з цього аркуша. Отак, на перший погляд, як ти думаєш?
2.
2. Тому що ми бачимо тут 6, 6 ми ділимо на 2, буде 3, так? Давайте це якось зобразимо, якось покажемо. Так, от дивіться. <clears throat> Ми зробимо таку лінію. Ми зразу зрозуміємо, що це також 3 см, так?
Так.
Ми також зрозуміємо, що у нас є два квадрати з площею. Кожен квадрат має площу 9 см в квадраті, так? 3 на 3.
Так.
Добре. А тепер, як ми це зробили, як ми можемо це зробити, взагалі не користуючись нашими малюнками, так?
Так.
Давайте спробуємо.
Ми 3 помножимо на 3.
Першою дією ми мали 3 помножити на 3. І ми би отримали
9 см квадратних.
площу нашого квадрата. Це перша дія. А друга дія, яка була би?
18 поділити на 9?
Так, ми би площу, яку ми маємо, просто поділили на 9, на площу нашого квадрата, так?
Так.
І отримали би 2 квадрати, так?
Так.
Що ми можемо вирізати 2 квадрати зі стороною 3 см, якщо у нас площа є нашого аркушу у 18 см в квадраті, так?
Так.
Задачка не є складною, треба трошечки подумати, так?
Так.
Можна намалювати отак її, як ми спочатку малювали, можна не малювати, але мені здається, що з малюнками задача виглядає краще.
Краще.
Ми все зробили вірно. І якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!